Слово Veritas на ранок шістнадцятого квітня. Люди просять від Ісуса знак, щоб побачити і повірити. Дорога віри – це дорога пізнання Бога. Це постійний пошук Бога у цьому світі, в подіях, в людях, які мене оточують, в собі самому, в своєму житті. Це довгий і постійний процес. На цій дорозі віри Бог дає нам поживу, справжній хліб з неба, дає нам себе самого в Пресвятій Євхаристії. Що ти шукаєш? Бога чи знак від Нього? Спробуй сьогодні протягом дня шукати і пізнавати Бога. Нехай твої очі будуть відкритими, щоб безліч разів відчути любов і турботу Бога.